Тема уроку множення та ділення на 10. Математика, 2 клас. Давайте з вами пригадаємо, якою дією можна замінити множення. 32 помножити на 3 можна замінити дією додавання. Потрібно число 32 додати 3 рази, це буде 96. Отже, множення можна замінити дією додавання. Перший множник – це число, яке ми додаємо, а другий множник – це число, яке показує, скільки разів ми додаємо. Скористуємось цим правилом. 10 помножити на 3, нам потрібно 10 додати 3 рази, і це буде 30. 10 помножити на 5. Потрібно 10 додати 5 разів, це буде 50. 4 помножити на 10. Потрібно число 4 додати 10 разів, це буде 40. Зробимо висновок. При множенні числа 10 або на число 10 до одного із множників дописуємо 0. 10 помножити на 3. Записуємо число 3 і дописуємо 0. Буде 30. 10 помножити на 5. Записуємо число 5 і дописуємо 0, буде 50. 4 помножити на 10. Записуємо число 4, дописуємо 0, буде 40. Виконаємо наступне завдання. Скористаємося взаємозв'язком дій ділення і множення. Розділимо добуток 30 на перший множник 10. Отримаємо другий множник 3. 4 помножити на 10 – це буде 40. Добуток 40 розділимо на другий множник 10 і отримаємо перший множник 4. Отже, зробимо висновок. При діленні на число 10 у діленому та дільнику закреслюємо 0, а у відповідь записуємо число, яке залишилось. 30 розділити на 10. Закреслили нулі і у нас залишилося 3. 40 розділити на 10. Закреслюємо нулі і залишається число 4.